В чат, як мене чути. Всім привіт, хто долучається. Сьогодні будемо говорити про мобільні блокпости. Хто долучився до ефіру, тисніть палець догори, щоб максимально більше людей бачило це відео, знало свої права та вміло ними користуватися. Долучайтесь до ефіру, пишіть, будь ласка, в чат, як звук, як мене чути, друзі. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково, друзі, підписуємось. Сьогодні ми, сьогодні ми говоримо про мобільні блокпости. Хотів би більш детально розібрати норми чинного законодавства стосовно законності чи незаконності е, даних блокпостів, а також перевірки відповідно документів на таких блокпостах. Також проговоримо про ситуацію, яка пов'язана з законопроектом десять триста сімдесят вісім про мобілізацію, що там за рішення прийнято комітетом і коли його очікувати. Долучайтесь, друзі. В свою чергу хотів би нагадати усім, хто допомагає Збройним силам України, ви неймовірні, ви просто красавчики. І хотів би, щоб ви долучилися до ще одного мого збору на автівку для окремого зведеного штурмового загону «Одін». Зараз кидаю у чат, а також в описі під цим відео буде посилання для вашого донату, друзі. Хлопцям потрібна наша допомога. До речі, попередній збір на тридцять другу бригаду сорок першу бату, окремий снайперський відділ, автівку я вже придбав. І незабаром в моєму телеграм-каналі, переходьте, хто ще не підписаний, буде все опубліковано. Дякую за вашу підтримку. Усіх зі святом також, друзі. Дякую, що долучаєтесь до ефіру. Дякую, що підтримуєте мене. Поїхали. Мобільні блокпости. Ми бачимо, що на територіях, на дорогах України, вибачаюся, дуже багато з'явилося цих мобільних блокпостів. Це, напевно, скоріш за все, нова стратегія. Однак визначення стосовно того, чи є взагалі мобільний блокпост в нормах чинного законодавства, таке визначення, воно відсутнє, друзі. Його нема. У нас є визначення блокпост, однак мобільного нема. Зараз про це будемо говорити. По-перше, от головний момент, який повинні всі для себе зрозуміти, що конституційним принципом, одним із принципів, є верховенство права, який закріплений у статті восьмій Конституції України, і громадяни здійснюють свої права за принципом «дозволено все, що прямо не заборонено законом», а державні органи та їх посадові особи за принципом «дозволено лише те, що прямо визначено законом». Законом, ще раз кажу, не розпорядженням, не чимось іншим, законом. Це визначений головний принцип головного закону країни, Конституції, стаття восьма. Далі, стаття дев'ятнадцята. Правовий порядок в Україні чітко ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Почуйте мене, друзі, почуйте, прошу усіх. Треба усім вникати в дану ситуацію.
Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, також їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставах та в межах повноважень та у спосіб, який чітко передбачений Конституцією та законами України. Все. На цьому, як то кажуть, крапка. Тому, якщо ми відкриваємо чинне законодавство, виникає багато питань стосовно тих же блокпостів, стосовно перевірок документів. Ви вже неодноразово чули від мене, і я постійно нагадую і кажу про це. Якщо працівник поліції зупиняє транспортний засіб, він повинен діяти в рамках закону України про національну поліцію, спеціального свого закону. Там є одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Стаття тридцять п'ята закону про Нацпол. В тридцять другій статті, як окрема превентивна е, дія, міра, превенція, тридцять другій визначаються підстави для перевірки документів. Тобто не може бути, що зупинили працівники поліції і кажуть, у нас перевірка документів. Ні, це не передбачено. Далі, військовий зупиняти транспортні засоби не має права. Ми вже неодноразово про це говорили. Однак, в нас є дві постанови Кабміну. Навіть якщо ти будеш вже діяти в рамках даних постанов чотирнадцять п'ятдесят п'ять та чотирнадцять п'ятдесят шість, давайте будемо розбиратися, відкриваємо їх одразу, заходите, впишете постанова Кабміну чотирнадцять п'ятдесят п'ять, читаєте спочатку її назву. Про затвердження порядку встановлення особливого режиму в'їзду та виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан. Після цього ти відкриваєш і бачиш одразу визначення, що таке блокпост. Визначення мобільного блокпосту відсутнє, нагадую. Блокпост – це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході-виході з території в територію, де введено воєнний стан та встановлено особливий режим, на якому облаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів, багажу, бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який, в свою чергу, виконує завдання на такому пункті, до складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які, відповідно до закону, залучені до здійснення відповідних заходів правового режиму воєнного стану. Все. Далі у нас є визначено, хто такий комендант, чітко, хто є ця особа. Після цього визначається патруль, якщо будуть казати про, що це патруль. Патруль – це спільний рухомий наряд, до складу якого входять уповноважені особи Збройних сил, Нацпола, Нацгвардії та Держприкордонслужби, що виконують покладені на них обов'язки на маршруті патрулювання, визначеному комендантом на території, де введено воєнний стан. Все досить просто.
Далі, якщо стосовно перевірки цих же документів, відкриваєш постанову чотирнадцять п'ятдесят шість. Вона називається «Про затвердження порядку перевірки документів в осіб, огляду речей Т З, багажу вантажів, службових приміщень, житла під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану». Тут більш детально визначено, хто в нас є уповноваженою особою, тобто посадовою особою, яка призначається знов ж таки наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів, якщо йде мова про перевірку документів. Це відноситься до того моменту, коли е, повістка видається. До речі, повістка – відповідний індивідуальний документ, який заповнюється заздалегідь, а не на місці вручення. Про це також багато хто не звертає уваги. Йдемо далі. Стосовно права на проведення перевірок документів в осіб надано відповідним уповноваженим особам Нацпола, Ес Бе У, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Державній міграційній службі, Держмитслужбі та Збройних сил, які знов ж таки визначені в наказі коменданта. До речі, друзі, кому потрібна необхідна література, ви завжди маєте таку можливість придбати її в нашому дашопі. В описі під цим відео є посилання, переходьте. В свою чергу ми зробили ось такі підзаконні нормативно-правові акти в період дії воєнного стану, і там дуже коротенько все головне, що повинно бути під рукою. До речі, хотів би звернути увагу, хто вже замовив літературу, дочекайтеся, тому що велике навантаження, всі все отримують. Рухаємось далі. Уповноважена особа, в свою чергу, має право вимагати особи пред'явлення документів, що посвідчують особу, у випадках. А ці випадки вже, друзі, визначаються в пункті сьомому, пункті сьомому відповідної постанови. Все, все досить максимально просто. Тому ці ось моменти, про які ми зараз бачимо і говоримо, це такі, як то кажуть, невизначені чинним законодавством дії. Окрім цього, мені не зрозуміло, чому люди зі зброєю проводять такі дії. В свою чергу, багато випадків бачу, як працівники поліції зупиняли транспортні засоби, підходили військові, однак водії одразу їхали, тому що ті, хто знає свої права, вміють їх захищати і реалізовувати, посилаються саме на такі обставини, як я тільки що зазначив. Так, дійсно, ситуація складна, однак все ж таки в нас правовий режим. Тому нехтувати та звужувати або взагалі обмежувати права громадян не передбачено. До речі, парламентський комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки вчора, шостого січня, закінчив слухання законопроекту десять триста сімдесят вісім. Це той законопроект про мобілізацію, що ми говорили. Проте остаточне рішення народні депутати планують ухвалити лише наступного тижня. Рішення, яке видав комітет, також, як то кажуть, дуже засекречено. Жодним членом заборонено взагалі коментувати його.
Це взагалі для мене незрозуміло. Тому що нічого страшного або секретного немає. Ну, ми бачили його в першому вигляді, як він зайшов. В чому проблема? Однак, як зазначив член комітету <clears throat> Веніславський, для того, щоб м-, щоб ми ухвалили рішення, потрібно, щоб цей документ розглянув комітет ще з антикорупційної політики і надав свої висновки. І, в свою чергу, є дві опції: або повернути Кабміну на доопрацювання відповідний законопроект триста сімдесят вісім, або ухвалити проект за основу і далі доопрацьовувати його в Раді до другого читання. Однак ця ситуація, на мою думку, малоймовірна, тому що багато дискусійних норм, які не схвалюють у тому, е, в тому, в ту ж чергу і члени комітету. І про це вже офіційно вони заявили. Стосовно тих же блокпостів, продовжуючи розмову, <clears throat> є відповідні знаки, які встановлюються, тому що багато питань виникає стосовно знаку «Стоп». Давайте не забувати про те, що є правила дорожнього руху. <clears throat> У нас є визначення тимчасових знаків, які встановлюються на жовтому фоні. І проводити відповідні дії або перевірки під виглядом, як то кажуть, навчань в рамках боротьби з якимись там диверсійними групами або розгортання відповідних тимчасових блокпостів, встановлення, в свою чергу, цих же обмежувальних знаків, перевірка Т З документів або контрверсійних заходів – це взагалі сумнівне питання. Тим паче, Мін'юст неодноразово вже повідомляв про те, що представники Т Ц К не мають права перевіряти документи. <clears throat> В свою чергу, друзі, ми бачили такі обставини, як і представники Служби безпеки України спілкувалися з водіями. Однак ті водії, які діють в рамках чинного законодавства, питань взагалі не виникає. В свою чергу, нагадую, повістка – індивідуальний документ, оформлений завчасно. Дуже-дуже важливо розуміти ці обставини. Є законні дії, є законні процедури, які визначені чинним законодавством України, а також механізми, які повинні бути реалізовані, в тому числі представниками державної влади. Я ще раз нагадую, поліція на сьогоднішній день не має права вручати повістки. Все досить просто. Друзі, кому потрібна допомога, долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія. В описі під цим відео буде посилання і деталі, тому що ми займаємось також захистом інтересів від незаконних дій представників Т Ц К. Також велика подяка усім, хто долучається до моїх зборів для допомоги Збройним силам України. Це дуже важливо. Хлопцям із рук в руки все передаємо. Залишилось зібрати на ще одну автівку для штурмового загону «Одін». Прошу вас долучитися, друзі, до відповідного збору. Дякую.
що ви долучаєтесь. Дякую, що ви цікавитесь. Дякую, що ви репостите мої відео. Тисніть палець догори, щоб ми максимально прокачували свою правову свідомість. <clears throat> Дуже складно, ми розуміємо про те, що іноді діють представники Т Ц К в тому чергу, в свою чергу і по, по, по закону, а іноді і не в рамках закону. І в більшості своїх випадків це не в рамках закону. Порушувати кримінальне провадження, фіксувати, повідомляти на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ про вчинення злочину, на Міністерство оборони є телефони гарячих ліній, уповноваженому захисту прав людей, друзі. Тому ось такі механізми на сьогоднішній день є. Вчіть чинне законодавство, долучайтесь до мого каналу, підписуйтесь. Дякую всім за ефір.